Еве, еве. Вітаємо, з вами Гідромаркет, і сьогодні ми представляємо вам вал відбору потужності для трансмісії Z F Astronic від Hyva. Вали відбору потужності для трансмісії Z F Astronic – це незамінна частина системи, яка передає механічну енергію від двигуна до різних додаткових пристроїв, таких як гідравлічні насоси або інші механізми. Вали Z F Astronic використовуються у вантажних автомобілях таких марок, як MAN, DAF, Mercedes, Renault та VOLVO. Правильний осьовий зазор конічних роликів підшипників є ключовим фактором при складанні комплекту валу. Ось як це зробити. Зберіть повний комплект валу в трансмісії, злегка притискаючи зовнішню чашку підшипника до внутрішньої частини підшипника. Перевіряючи, що на валу немає люфта і його можна повертати вручну. Помістіть кілька кілець між підшипником і валом, комбінуючи різну товщину, поки напрямне кільце валу не виявиться всередині на нуль цілих одну десяту міліметра щодо трансмісії. Це забезпечить необхідний осьовий зазор для правильного функціонування підшипника. Компанія Гідромаркет є офіційним представником Hyva в Україні. Це дозволяє нам не тільки гарантувати якість продукції, але й пропонувати найкращі ціни. Наші спеціалісти забезпечують професійне встановлення гідравліки як на нашому СТО, так і на виїзді. Звертайтесь до Гідромаркету, ми завжди раді вам допомогти.